Ну а ми продовжуємо наш ранок вдома. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку повномасштабної війни ворог пошкодив тисяча чотириста шістдесят вісім об'єктів медзакладів у нашій країні. Ще сто дев'яносто три зруйновані вщент і відновленню не підлягають.
Попри те, що війна триває, ми відновлюємо те, що можна відновити. Наразі вже вдалося відбудувати повністю або частково вісімсот тридцять чотири медичні об'єкти.
Найбільше таких, за даними МОЗ, у Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Харківській, Чернігівській і Херсонській областях. І просто зараз ми відвідаємо Український центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю, що на Київщині, який сьогодні знову приймає пацієнтів.
Всеукраїнський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю відновив свою роботу. На початку повномасштабного вторгнення Росії заклад, що на Київщині, зазнав істотних руйнувань.
Тут була така жахлива картина, бо всі вікна були вибиті, весь сайдинг з всіх корпусів, з адміністративного корпусу він полетів. Ми навіть не змогли піднятися на другий поверх, бо все було в склі.
Ремонтні роботи тривали понад десять місяців, і вже у вересні дві тисячі двадцять третього року реабілітаційний заклад прочинив свої двері для перших тридцяти п'яти відвідувачів. Відновити державну установу допомогла Міжнародна організація Червоного Хреста і надала чотирнадцять мільйонів гривень.
Основна діяльність нашого центру – це комплексна реабілітація, яка включає в себе соціальну, медичну, фізичну і психологічну реабілітацію. Ми приймаємо як дорослих, так і дітей, ну і військових також.
На базі центру працюють реабілітологи, масажисти, психотерапевти, ортопеди, невропатологи та педіатри.
Центр був закритий, а таких місць дуже мало по Україні. Це переважно були прості лікарні, в яких просто електрофорез і, і відпочинок, більше ніякого лікування такого суттєвого.
Внаслідок мінно-вибухової травми Віктор отримав контузію та ушкодження хребта, тож реабілітація йому вкрай необхідна. В центрі він отримує потрібну допомогу і почувається вже краще. Каже, тут знаходять індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Реабілітація працює тільки в комплексі. Зранку басейн, потім ванна, потім ерготерапія, розробляють руки і ноги, локомат, потім сюди і фізпроцедури. І зранку і цілий день зайнятий, і Як вижатий лимон вечором, але зато щасливий, що якийсь йде процес.
Олеся приїхала на реабілітацію зі Славутича. Через пухлину в шийно-грудному відділі хребта та м'язову слабкість жінка тривалий час не могла ходити, мала ураження обох кінцівок. Одна нога відновилася швидше, друга потребує постійної уваги і реабілітації. Про існування закладу дізналась із соціальної мережі.
Я дуже задоволена цим закладом. Яка тут реабілітація, нога моя дає про це знати мені. Маю надію ще приїхати сюди. Я дуже цього хочу, бо я бачу результати.
Гордістю центру є локомоторна терапія та вертикалізатор. Їхня основна функція – поставити людей знову на ноги. Ефективні тренажери покращують координацію рухів, кровообіг у нижніх кінцівках і збільшують витривалість пацієнтів. Особливий попит має локомат – роботизована система імітування рухів.
Він використовується при таких патологіях, як Д Ц П, інсульт, розсіяний склероз, черепно-мозкові травми, травми хребта. В ньому є ігри і є тести.
Реабілітаційний заклад іще не працює на повну потужність. Наразі одночасно тут можуть відновлюватися сто тридцять шість людей з інвалідністю. У найближчих планах – розширення штату працівників. Згодом у центрі мають з'явитися терапевти з мови та мовлення, коригуючі педагоги і соціальні фахівці. Реабілітація для людей з інвалідністю безкоштовна.
Людина звертається в управління соцзахисту, формується пакет документів, вони присилають нам цей пакет документів. Наша приймальна реабілітаційна комісія розглядає пакет документів, і ми запрошуємо людину на реабілітацію.
У закладі можуть відновлюватися також цивільні особи, які отримали поранення внаслідок воєнних дій, та поранені бійці, котрі ще не мають статусу особи з інвалідністю або ж перебувають у процесі отримання цього статусу. Ключове завдання центру – зробити реабілітацію доступною, якісною та результативною для тих, хто її потребує.